Гостем є Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Дякую навзаєм. Сьогодні Всесвітній день боротьби з інсультом, і ми будемо оперувати певними цифрами, так, тому що налічується п'ятнадцять мільйонів людей у світі, щорічно в яких розвивається інсульт, і з них, на жаль, п'ять мільйонів людей помирають, а п'ять мільйонів стають інвалідами, людьми, перепрошую, з інвалідністю. А якщо ми говоримо про ем, певні фактори, які можуть сприяти інсульту, і, е, можливо, ви дасте відразу якісь певні поради, як вберегтися від нього.
Дивіться, розпочнемо. Є чотири фактори, які формують вісімдесят відсотків всіх неінфекційних захворювань, до яких відноситься і інсульт. Ці чотири фактори – це нездорове харчування, низька фізична активність, алкоголь і тютюн. От саме ці фактори призводять до того, що в нас з'являється ожиріння, з'являється діабет, артеріальний тиск. Це все е, такі ознаки того, що у вас може бути інсульт. Інсульт – це коли в нас перекриваються або розриваються судини головного мозку і перестає кровопо-, надходити кров і не підживлює в нас клітини мозку. Це призводить до втрати певних функцій. Тому е, сьогодні краще профілактувати інсульт, ніж потім в ньому лікувати і проходити реабілітацію, так як і будь-яке інше захворювання. Конкретно потрібно на це звертати увагу. Є е, декілька симптомів, які критично важливі для того, щоб люди могли діагностувати в людини інсульт і швидко викликати е, швидку. Я елементарно їх запам'ятати. Є слово мозок, і ми кажемо, перше, це порушення мовлення, мовлення, потім е, очі, коли в нас е, подвоєння в очах людини і ще щось на З, запаморочення, О, обличчя, бо воно відразу показує, коли частина обличчя втрачає повністю свій тонус, і воно викривлене відбувається. І, і на букву К кінцівки, це або є оніміння кінцівок, або ми втрачаємо чутливість на цих. Оці симптоми це чітко показують, що треба відразу телефонувати на сто три, викликати швидку для подальшої діагностики.
От легко запам'ятати ключове слово «мозок», та, і вже за першими літерами, якщо ми будемо відштовхуватися від цього, цього слова як абревіатури, можна е, відразу зрозуміти симптоматику та, і звертатися до лікаря, звертатися до екстренки. В подальшому, якщо ми говоримо про е, сам період та і стан інвалідності, е, тут є речі, пов'язані із тими ж МСЕК, які не сходять зараз останнім часом із Стрічок. МСЕК мають бути ліквідовані до тридцять першого грудня. Що наразі можете сказати про процес ліквідації, пане Вікторе?
Давайте поки до МСЕК, і ми ще проговоримо про інсульти. Дивіться, питання в чому? Ми говоримо про профілактику. Профілактувати потрібно е- неінфекційні захворювання, я сказав про які фактори. В подальшому, чому ми говорили про ці симптоми? Критично важливо викликати автомобіль екстреної медичної допомоги, бригаду екстреної медичної допомоги, щоб в терапевтичному вікні е, пацієнт, в якого є ознаки інсульту, був доставлений до лікарні, яка може діагностувати і розпочати лікування. І тут також є вже певні цифри, які ми повинні ми пишатися як українці, ми як Міністерство охорони здоров'я. У дві тисячі вісімнадцятому році десь близько п'ятисот лікарень е, надавали медичну допомогу при інсультах. Із них більше п'ятдесят відсотків не мали взагалі е, обладнання, яке дозволяє діагностувати це захворювання. Е, коли ми розпочали реформувати всі ці підходи і визначили, що ми хочемо показати якість лікування інсультів в Україні, що ми зробили? Ми визначили чітко лікарні, які будуть лікувати е, інсульти, забезпечили їх обладнанням. Понад двісті комп'ютерних томографів поставлено і понад п'ятдесят чотири ангіографи поставлені. Для чого це потрібно? Є європейський план дій боротьби з інсультом. Він чітко передбачає, що у п'ятнадцяти відсотків серед всіх діагностованих інсультів повинні зробитися тромболізиси. Це вводиться препарат, який розчинює тромб в судинах. До п'ятнадцяти відсотків. В дві тисячі вісімнадцятому році в нас робився нуль цілих п'ять десятих відсотка. Зараз, в дві тисячі двадцять четвертому році, це під час воєнного стану, ми робимо дванадцять відсотків. Тобто до дві тисячі тридцятого року ми повинні вийти були на цифру п'ятнадцять, ми її виконаємо уже в на-, наступному році. Завдяки чому це досяглося? Завдяки тому, що ми налагодили маршрутизацію. Два роки роботи з керівниками екстреної медичної допомоги привело до того, що ми вже понад дев'яносто відсотків всіх діагностованих інсультів бригадами екстреної медичної допомоги привозимо саме в ті лікарні, які мають комп'ютерні томографи, мають програми, контракти з Національною службою здоров'я України. І там розпочинається діагностика, це ішемічний чи геморагічний інсульт, і розпочинається відповідне лікування. Окрема цифра – це тромбоектомії, це коли тромб достається з судини завдяки ангіографічному обладнанню. Бо ми частенько бачите, можливо, публікації про те, що МОЗ встановив черговий ангіограф, поповнення сім'ї ангіографів, але люди не завжди розуміють, а навіщо це потрібно. Це потрібно для того, щоб в тому числі лікувати і інсульти, достаючи тромб прямо із судини, і людина може відразу повертатися до свого звичайного е, життя. І ми вже досягли два відсотки тромбоектомій серед усіх інсультів. Нам треба досягнути до п'яти. Коли вони всі запрацюють на повну силу, ми думаємо, також досягнемо. І це ті успіхи, якими вже пишається наша система охорони здоров'я, тому що в нас стандарти затверджені на геморагічний, на ішемічний інсульт, стандарти європейські. Е, є питання того, що матеріально-технічна база дозволяє вже сьогодні виконувати всі процедури, які передбачені в цих стандартах, і є окремий пакет Національної служби здоров'я України, який дозволяє лікувати. Плюс в подальшому після лікування є можливість пройти і реабілітацію в закладах охорони здоров'я, які законтрактовані на інсульт. Це також наш успіх останніх двох років, тому що в сімдесяти відсотках інсультних центрах вже створені реабілітаційні відділення і є мультидисциплінарні команди. В подальшому наша задача вивести цю цифру на сто. І вже тільки в тому випадку, коли не допомагає робота, ми говоримо про включення медико-соціальних експертних комісій для того, щоб встановили оцінку функціональності людини після перенесеного захворювання, і тоді вже включається механізм компенсаторів, який повинен бути вже за межами системи охорони здоров'я. Зокрема, це або соціальна послуга, або допоміжні засоби реабілітації, або перенавчання, і запропонувати нову робочу місце людині, яка через певну втрату функціональності внаслідок хвороби буде цього потребувати.
Ну, тут якраз питання в тому, чи не буде сам процес ліквідації МСЕК уповільнювати процес встановлення інвалідності.
Наша мета так, щоб під час реорганізації цієї процес, цього процесу ніхто не постраждав, щоб не були там ніяких переоглядів, щоб пільгові пенсії виплачувались вчасно. Ключова задача, що ми сьогодні хочемо ліквідувати МСЕКи як юрособу. Для чого це нам потрібно? Це дасть дозволить нам вирішити чотири ключових проблеми. По-перше, забезпеченість кадрами. Коли ми говоримо про МСЕК як окрема юридична особа, це лікар, травматолог, терапевт повинен був залишати лікарську діяльність і переходити тільки на експертизу. Більшість лікарів, які навчалися, практикують, хочуть продовжувати практикувати, тому ми переводимо з юрособи цю функцію до лікарні кластерної, в якій є, яка багатопрофільна, в якій є необхідна кількість спеціалістів. Друге питання – це діджиталізація. Тобто ми оцифровуємо всі процеси, і якраз сьогодні лікарні, маючи електронну систему охорони здоров'я, уже понад п'ять років працюють в цій системі, тому всі процеси зайдуть в електронну систему охорони здоров'я, з якої ми будемо бачити повністю історію хвороби, і вже додаткове програмне забезпечення дозволить нам запустити ще процеси формування черги для тих, хто буде потребувати оцінки функці... втрати функціональності. Третє питання – це безбар'єрність, оскільки в МСЕКах ми часто бачили, що немає створених умов для безбар'єрності, в той же час, як лікарні всі мають сертифікати про те, що їхня інфраструктура вже відповідає принципам безбар'єрності, можливо, десь потребуватимуть уточнення, але в цілому більшість кластерних лікарень цього вже досягли. І щось четверте, не пам'ятаю.
Пане Вікторе, повертаючись до інсульту, тому що це основна тема нашого ефіру, і хочеться більше дати порад нашим глядачам, як вберегти своє життя, як вберегти своє здоров'я. Чи Дуже часто чуємо, що інсульт помолодшав, та і він може вражати і молодих людей в тому числі. Тут, напевно, варто говорити і про програму ліків, тому що, наскільки я знаю, ви, може, мене поправите, ліки від тиску, вони, ну, хороші, якісні, багатьом не по кишені. А що може запропонувати держава тут?
Знову ж таки, як кажу, завжди профілактувати легше, ніж лікувати і боротися з наслідками. Профілактика – це боротьба з шкідливими звичками. Друге питання – це постійне відвідування свого сімейного лікаря. І тут у нас розкладається на два питання. Перше, сімейний лікар може підсказати або до вузькопрофільного направити для того, щоб отримати додаткову консультацію, або може скоригувати ваш спосіб життя. Раз. Друге, може попрацювати з вами по питаннях ментального здоров'я, тому що в сьогоднішніх умовах питання ментального здоров'я також виходить, ну, можливо, на однакові щаблі, що і фізичне здоров'я, і часто недогляди по питаннях ментального здоров'я призводять до того, що у нас виявляються проблеми в фізичному здоров'ї, в тому числі і в інсультах. І ми вже запустили всеукраїнську програму ментального здоров'я, яку ініціювала перша леді Олена Зеленська, і сімейні лікарі навчені попрацювати по програмі ем ейч геп, це возівська програма, яка координує саме ментальне здоров'я. І тоді, коли вже ми бачимо, що коригування не спрацьовує, і коригування способу життя, і ментальне здоров'я не допомагає, є можливість розпочати медикаментозну терапію. Умовно, якщо ми кажемо, якщо в нас підвищений артеріальний тиск, то сьогодні лікар може виписати лікарські засоби, які дозволяють контролювати тиск, запобігаючи ускладненням, в тому числі інсультів. І коли ми говоримо, знову ж таки, чи по карману, чи не по карману, держава фінансує програму «Доступні ліки», в яку входять понад шістсот номенклатурних позицій, які повністю безоплатні для людей або з незначною доплатою.
На цьому, пане Вікторе, вимушений вас перебити, тому що зараз починається виступ наживо президента України Володимира Зеленського. Ми повернемося обов'язково до розмови.